Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Такий мерзопакосний, говоря по-русски, тип, як колишній українець Мединський, ну, згадаємо Леніна, так, який казав, і абсолютно був правий, я згоджуся з усіма речами, хто б не говорив, навіть на мерзопакосний <laughs> чоловік, але коли він говорить правду і істину, я з ним згоден. Так от він казав, Ленін, що інородці завжди пересаливають щодо московського імперіалізму і шовінізму. Так. Так що, ну, подивимося, той Соловйов, єврей Соловйов, ну це ж наймерзопакісніший, так, на московському телевидении главный русский шовініст, єврей. <laughs> Так, ну непогано так воно виглядає, так. Або той самий Медведєв, теж єврей, так. Ну, <laughs> як воно так виходить, що ці, або та Сімоньян, так, ще одна найкривавіша, так, ротом, так, оця московська шовіністка, вірменка, так. Ну, так воно і виходить, або Кеосаян, ну і всі інші. Там, якщо їх пошкребти, то ми побачимо, що Ленін абсолютно був правий. Саме інородці, так, <laughs> є найбільшими шовіністами. Я не знаю, яка це причина. Можливо, це пов'язано з тим, що вони намагаються дурити цих Іванушек, так. <laughs> Але справа навіть не в тому. Ну, цей Мединський заявив про те, що Росія готова воювати вічно. Так, ну, звичайно, стосовно менталітету, так, цього народу варварського, андрофажського, тобто людожерського, це в них сидить на генетичному рівні всередині, і це він в цьому сенсі цей колишній українець Мединський правий. Так, що вони готові воювати вічно. Але ж є економіка. А економіка, як ви знаєте, через мене, це сконцентрований вираз. Ні, це політика та політика ж, звичайно, ви мене виправляєте і правильно робите. Політика — сконцентрований вираз економіки.
Так, московити тоді стають хорошими, так, коли жрать нічого, коли немає водки і закуски. Це просто факт, знову ж таки, незаперечний. Ми ж знаємо, тут згадаємо 2022 рік, коли вони опинилися під Києвом, то перше, ну, вони пограбували, звичайно, всі крамниці, всі будинки, там, де вони були, і все таке інше. Але перше, що вони взяли, це була горілка. Це горілка, коньяк, там, ну, на худой конець вино, там все це було згребено із полиць і випито. І скільки вони там місяць сиділи, вони постійно пиячили. Так. Тому що вони потрапили в рай. Це московський рай, рай московита андрофага. Безкоштовна водка і закуска. Всі крамниці там, вже ж які українські крамниці там, мама мія, що там у них тільки знаходиться. Це цілий місяць пияцтва і страшної обжираловки. Так. А це все зараз закінчується. Так. Політика — сконцентрований вираз економіки. Що б там Мединський не триндів, що б там Путін не триндів, не говорив про надзвичайно корисні, так, санкції, але загроза нових санкцій, так, призводить до чого? До того, що там дивляться в їхню скарбницю і бачать, що грошей то вже ж нема, а на війну то потрібно для цих московитів андрофагів потрібна горілка і закуска. Ну, можливо, наркотики. Так. Горілка гарно поєднується з наркотиками. Оце і все, що їм потрібно. А де його взяти, коли гроші закінчуються? Та і навіть братні народи, такі як КНДР, там Іран, вони ж вимагають за надану зброю і надані послуги солдатами, наприклад, КНДР, там у Курській області, вони вимагають платню. Так, а як же? Що ж, безкоштовно воювати? Так що ми бачимо, як оце у природі кажуть, що найсильніший мороз перед тим, як сходить сонце взимку. Так, найстрашніша темнота перед тим, як починає сходити сонце. Так. Це факт просто. І ми бачимо зараз, що ось цей терор, який розв'язали, ну, минулу ніч 273 шахеди прилетіло, переважно сконцентровані по Київській області.
Так, то це ж не випадково. Так, це намагання тероризувати населення на фоні, ну, фактично, катастрофи в економіці, яка наближається. Так, це для мене очевидно. І для мене очевидно, що вони будуть так, в тій чи іншій формі організовувати там перемир'я якесь. Так. Головне, щоб Трамп не ввів так, оцих всіх обмежень всіляких. Тому, так як агент Краснов вже ж повинен діяти, так, то я думаю, що вони проголосять це 30-денне заявлене Трампом перемир'я для того, щоб він і сам не вводив, і іншим не давав. Як кажуть, і сам не гам, і другому не дам.